Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема число та цифра п'ять. Діти, подивіться, Світлана назбирала горіхів та шишок. Але не знає, чи вистачить їх, щоб пригостити чотирьох подруг. Давайте полічимо горіхи. Один горіх, два горіхи, три, чотири. Усього чотири горіхи. Давайте позначимо відповідною цифрою кількість горіхів. А скільки дівчинка назбирала шишок? Давайте порахуємо. Одна шишка, дві шишки, три, чотири. Усього чотири шишки. Шишки також позначимо відповідною цифрою. Що можна сказати про кількість шишок та горіхів? По скільки їх? Так, їх порівну, по чотири. Подивіться уважно та скажіть, чи вистачить усім дівчатам? Ні. А кому не вистачить горіха? Світланці, правильно. А що треба зробити, щоб усім дівчатам було по горіху? Звичайно, додати ще один горіх. Скільки тепер буде горіхів? Давайте полічимо. Один горіх, два горіхи, три, чотири, п'ять. Усього п'ять горіхів. Як стало п'ять горіхів? Ми додали один горіх. Скільки було? Було чотири горіхи. Скільки додали? Додали один горіх. Як утворилося число п'ять? Ми до чотирьох додали один. Подивіться, чого стало більше? Горіхів. На скільки? На один. Яке число більше?
Більше число п'ять. На скільки? На один. А яке число менше? Чотири. На скільки? На один. Що треба зробити, щоб шишок та горіхів було порівну? Звичайно, додати ще одну шишку. Як стало п'ять шишок? Ми додали одну шишку. Скільки було? Було чотири шишки. Скільки додали? Додали одну. Як утворилося число п'ять? Ми до чотирьох додали один. Поскільки стало горіхів та шишок? Їх стало порівну по п'ять. Чи вистачить тепер усім дівчатам? Так, вистачить. Скільки всього дівчат? Світлана та чотири подруги. Скільки подруг у Світлани? Так, чотири. А скільки разом з нею? Разом з нею п'ять. Така кількість предметів позначається цифрою п'ять. Знайдіть і покажіть цифру п'ять. Так, ось вона. З яких частин вона складається? Вона складається з трьох частин: дугоподібної лінії, коротшої прямої лінії та правого півовалу. Як відрізнити цифру п'ять від інших цифр? Треба знати, з яких частин вона складається та як виглядає. Зараз ми більш детально ознайомимось з цифрою п'ять. Але спочатку відгадайте загадку. П'ять ріжків торбинка має, п'ять братів туди влізає, щоб мороз їх не щипав і турбот не завдавав. Як ви гадаєте, що це? Це рукавичка.
Діти, подивіться уважно та скажіть, яку помилку тут допущено. Бачите, на одних рукавицях намальовано більше пальців, а на інших менше. Давайте порахуємо кількість пальців на рукавицях та позначимо їх кількість цифрою. Подивіться на першу пару рукавичок і скажіть, скільки пальців на кожній з рукавичок. На кожній з рукавичок по чотири пальці. Тепер давайте порахуємо, скільки пальців на другій парі рукавичок. Сподіваюсь, ви встигли порахувати. На кожній рукавичці по п'ять пальців. І остання пара. Порахуйте, скільки пальців на кожній з рукавичок. На кожній з рукавичок по три пальці. Діти, які рукавиці зможе одягнути Світлана? Світлана зможе одягнути рукавиці, у яких по п'ять пальців на кожній. А чому вона не зможе одягнути інші рукавиці? Тому що на них не вистачає пальців. А зараз давайте обведемо цифру п'ять за напрямком стрілок. Починаємо прямою лінією під нахилом згори вниз. Потім правий півовал. Закінчуємо цифру, проводячи вправо коротку дугоподібну лінію, яка виходить з верхнього кінця прямої лінії. Давайте поставимо біля цифри відповідну кількість будь-яких предметів. Діти, що це? Так, це м'ячі. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один м'яч, два м'ячі, три м'ячі, чотири, п'ять. Усього п'ять м'ячів. Як відрізнити цифру п'ять від інших цифр? Треба знати, як вона виглядає. А як ми можемо відрізнити одну цифру від іншої? Одну цифру від іншої ми можемо відрізнити за розміщенням частин, з яких вони складаються.
На цьому наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам було легко, мої розумнички. До нових зустрічей!